Астрологічний прогноз на тиждень з двадцять другого по двадцять дев'яте жовтня. Це період затемнень, і, як зазвичай в період затемнень, з одного боку відбуваються якісь складні події, а з іншого боку багато людей потім кажуть, ну і чого це астрологи нагнітали, нічого поганого в мене не відбулося. Так, дійсно, ну це ж не всіх людей стосується, люба астрологічна позиція, вона когось чіпляє, а когось не чіпляє. Але для всіх людей в цей період в будь-якому випадку можна порекомендувати працювати зі своїми звичками. Тому що часто буває, що в період затемнень ситуація чіпляє людину за якусь звичку, людина хоче діяти, як вона звикла, а воно не виходить. І чим сильніше людина наполягає на тому, як вона звикла, тим проблемніше може бути ситуація. Тому, щоб бути, ну, в більшій безпеці, в більшому такому тренд, ну, в трендах бути, то в цей період краще дуже уважно слідкувати за своїми звичками і змінювати їх на більш перспективні. Заставка до цього відео зроблена отакою розмитою. Це символ того, що багато планет в стихії води цього тижня, а стихія води означає тайна, секрети, тайні спецоперації, розмитість. Тому, ну, от багато буде такого незрозумілого, тайного, спецслужби якісь будуть проводити більшу кількість спецоперацій. Також стихія води пов'язана, ну, естественно, з водою, тому в регіонах, де є вода, е, ну, підсилення бойових дій можна прогнозувати. Затемнення відбувається біля позиції Юпітера і в протистоянні к іншим планетам. Це означає, що протистояння проти Юпітера. Юпітер пов'язаний з авторитетами, релігійними авторитетами, тому йде, ну, така серйозний, серйозні всякі події біля Московського патріархату, наприклад. Також Юпітер не тільки з релігійними авторитетами пов'язаний, а на війні, наприклад, з військовими авторитетами. Тому, ну, можливі якісь скандали, ну, глобальних якихось авторитетних політиків, а також з командирами в армії. Особливо командирам треба, ну, слідкувати, щоб змінювати свої звички на якісь більш, ну, перспективні. А також Юпітер пов'язаний з тим, щоб робити добро, ну це як кот Леопольд в мультфільмі, або робити щось хороше. І оскільки з Юпітером пов'язане затемнення, то може бути така поговорка, що благими намерениями услана дорога в ад на цьому на цьому тижні. Тому будьте уважні. Ну, наприклад, на війні це може бути, що хотів щось зробити хорошо, а воно вийшло як завжди. Або людина якась здається в полон, а її вбили, ну, наприклад. Тобто оце добро, оце хороше на цьому тижні, воно, ну, проблемне, з ним проблема. Також можливі якісь конфлікти і скандали з волонтерськими темами, бо Юпітер же означає, ну, робити добро. Або навпаки, виправлення якихось помилок. Також Юпітер пов'язаний з вищою освітою, наприклад, тому в системі вищої освіти можуть, ну, специфічні якісь процеси відбуватися. Меркурій зайде в Скорпіон, і, і це означає більш конфліктне, більш скандальне спілкування, починаючи з двадцять другого жовтня. А з двадцять третього жовтня Сонце входить в Скорпіон, і це означає, що увага людей, ну, більше буде прикута до проблем. Взагалі, знак зодіака Скорпіон, він пов'язаний з мрачністю, з такою песимізмом, з негативізмом. Тому в багатьох людей в цей період може бути поганий настрій, ну і не безпідставно, тому що також Скорпіон пов'язаний зі смертями під час війни. І це означає, що в цей період підвищена кількість смертей. Як зазвичай в період затемнень можна порадити людям слідкувати за своїм здоров'ям, піклуватися про нього, бо здоров'я може ослаблюватися в цей період. По дням, чесно кажучи, тут в усі, <laughs> ну, цей весь період складний, тому навіть по дням не знаю, що такого сказати. Ну, можу сказати, у неділю і понеділок місяць Водолії, це більше акцент ставить на авіаційних якихось темах. У вівторок місяць з'єднання з Сатурном. Зазвичай під час війни це якась печаль і скорбота по смертям, які були на кону, ну, напередодні. Вівторок, середа, місяць в рибах, оце особливо такі тайні, незрозумілі, розмиті ситуації, щось непонятно, може бути, нічого не зрозуміло. А от у другій половині тижня місяць вийде в Овін, це зрозумілий знак зодіака, четвер-п'ятниця. Овін пов'язан з новими стартапами, новими процесами, атаками і новими якимось, ну, початком якихось нових справ. Субота, неділя, ну це якраз і буде період затемнень наступний, тому, ну, про затемнення я вже сказав. На своєму каналі я проводжу збір на Збройні Сили України «Підтримай З С У в період затемнень». Дякую тим, хто задонатили, і хто ще хоче задонатити, запрошую підтримати З С У і посилання на донати в коментарі. На все добре, давайте переживемо цей важкий затмінческий тиждень і до нових зустрічей.